Бажаю здоров'я, командуючий морської бригади, капітан
Все готово? Это бетон и обито, чтобы противосколочный, да?
Фланзе. Везде. Да, це бетон, здесь противосколочная сетка,
Противоосколочная сетка внутри в бетоне.
Что? Объект укрытия есть?
минваты и USB сверху это закрывается.
Угу. Вот, Александр Валентинович, я вам скажу, люкс вариант, так что я имею в виду, что не утеплено.
Здесь будет еще печка стоять, и здесь выходы есть, их просто еще не
Это
Да.
попорсил. Але це подпорка пока.
часов, да? Это тоже.
Скажем так, 1,5-2 километра линия соприкосновения полностью там просмотр.
Там, где, ну, в принципе, противошумно, противосколочно, это хорошо, чтобы да, рикошеты не били.
Тут виставити 4 стінки, да. Так вона ще вулиця, ще буде тюфяк, пирог буде ще оттуда.
На месте ее собирать очень тяжело будет, потому что
Сверху тюфяк вот поставить. Это уже, конечно, чуть-чуть не по проекту.
Обживається, обживається все, да.
Це основна позиція наша наверху, на висоті.
Розумію.
Внизу здійснюємо пропускний режим.
Сюди не добивають, ні?
Було раз.
Було.
31-го.
Це у нас Нацгвардія, підрозділ, да?
Так точно. Мажор.
Ми зараз завершили роботу, яку проводили в зоні антитерористичної операції. І головна наша була задача перевірки готовності оборонних рубежів. Треба сказати, що наші виробники поставляють достатньо якісні залізобетонні конструкції і для об'єктів укриття, і для об'єктів укріплених огневих точок.
Більше того, треба сказати, що десятки залізобетонних комбінатів отримали додаткові замовлення, створили додаткові робочі місця. В той же час треба сказати, що темпи, якими проводяться роботи по зведенню фортифікаційних споруд, не можуть нас задовольнити. Ми не можемо працювати як в мирний час. Російське терористичне угрупування можуть розпочати в будь-яку мить знову нову хвилю військових агресивних дій проти нашої країни. І наше завдання – бути готовими до цього. Окрім того, ми мали можливість зустрітись з бійцями Національної гвардії, Збройних сил України, які захищають підступи до Маріуполя в районі міста Широкіно. Незважаючи на підписані Мінські угоди, це одна із тих точок, де постійно відбуваються порушення з боку російських терористичних угрупувань, постійні обстріли наших позицій. Так, бійці мені подарували от цей осколок від 120-мм міни, яка прилетіла на наші позиції буквально за декілька годин до нашого приїзду. Це свідчення того, що Росія і підконтрольні їй терористичні групи все роблять для того, щоб зірвати мирний процес, все роблять для того, щоб відновити бойові дії. Тому головне завдання і Збройних сил, і Національної гвардії, всього оборонного комплексу – використовувати кожну годину для відновлення нашого оборонного потенціалу. Ми повинні бути готовими відбити будь-яку агресію у бок нашої країни.